Мої вітання, друзі, слава Україні! Ну що, радісна новина. На душі стало трошки легше, дихати стало легше, трохи збило температуру і у нас випав дощ. Ще дощик моросить. Щось капає згори. Може, це дощ? Клас, дивіться. Оце да, оце подарунок. Так, ну що, трошки настрій, звісно, піднявся, але ситуацію, те, що воно вже підгорає, мабуть, воно усугубить, скоріш за все. Навряд чи воно виправить ситуацію, так як уже кукурузи там уже сохнуть активно, то навряд чи поміняється ситуація. Ну, то таке, то життя, і дуже великого впливу на погоду ми не маємо. Значить, стосовно отих примочок по сої. Ті примочки, які я анонсував, ті, що я показував, що буде варіанти. На задньому плані один із них, ми там бадяжили, називається курячий послід концентрація. І вилив в строгій концентрації по дослідам ми робили. Це те, що було у нас загадка. Ті препарати польські і ті препарати Англія і Австрія попробували. Скажу вам так, те, що по курячому, для нас ще загадка. Конкретно предметного дозування ми ще не вирахували, але я скажу, що, мабуть, краще за все цей препарат, саме цей, вносити восени і доволі концентрований. Тоді буде кращий ефект, ніж погратися по листу і з цим риском, що ми можемо спалити. Так як відсоток оцього азота там занадто великий і побічних оцих всіх елементів дуже багато. Тож залишаємо це на осінь. На осінь, оце, що тут є, у нас сумарно тона концентрата, ми його вильємо на дослідну ділянку, яка у нас знаходиться біля двору, і будемо на це спостерігати. І з того можна буде зробити якісь висновки. Чи за рік, чи за два, там уже будемо дивитися. На сьогодні у нас випало 20 мм. Це обалденно класно. Довгоочікувані дощі. Ну і в зв'язку з тим, що у нас дуже великі, скажімо так, проблеми з світлом, з електроенергією, то угадати оці свої часи праці і коли це нам зручно зробити, дуже важко. І наразі ми віємо, вірніше, довіваємо горох і будемо віяти далі там свої, скажімо так, нюанси. А двигуни на оцьому шнекові та на оцій віяльці стоять на 380, і тут же ж управління ЧПУ стоїть на 380, то треба щось думати. Ну що ми можемо думати?
У нас був генератор 5 кВт, 220 вольт. Ну, такий, знаєте, на подстраховку, там сварка, болгарка, десь підживить світло в домі, це все хватає, класно, все автономно, ну, питань нема. Але ж коли стикнулися з тим, що треба підключати 380, це проблема. Ну що, рішення само собою, їдемо, вибираємо новий генератор. Значить, по поводу генераторів дуже великий вибір, і щоб колеги не натикатися на якісь помилки, варто все ж таки знати трошки інформації про ці генератори, як вони працюють і який краще все ж таки, щоб був такий універсальний, знаєте, на всі випадки життя. Показую. Ну, ось дивіться, оце ось те, що ми купили. В принципі, по відгукам оця фірма доволі нормальна. Це німець, ліцензія виготовляє Китай. Ну, у нас, по-моєму, зараз все так происходит, тож, скажімо так, не новина. Дизель одноциліндровий. І генератор, получается, у нас, скільки він? 6,5 кВт. 6,5 кВт. Но у нього індекс по значенню, ось написано, 1/3. Що це має собою означати? Ось дивіться. Значить, двигун стартерний, класно, і кікстартер є, все, то есть декомпресор, все працює нормально. По двигуну далі. Заводиться ключиком. Є ось такі ось позиції, ось дивіться. О. Значить, позиція 2, позиція 1. Оце у нас 220. Оце у нас 380. Отак включається воно. І ось рубільники на автомати. 380, 220. Выход 380, 220. І ще є выход 12 вольт, це для зарядки акумулятора. Значить, що я можу сказати? Значить, в чому же соль цього питання, як би так універсально, щоб і 380 було, і 220. Якщо воно все буде одним пучком, це проблема, тому що рівномірно взяти всіх фаз на використання 220 ми не можемо, буде перекос по фазам і буде проблема з генератором. Тобто де-то щось перегорить. Коли ми маємо такий варіант, потрібно нам заживити будинок 220. Ми включаємо 220, ми включаємо рубільник і включаємо цю ось, ну ми так на бистрячок пустили. Ну, працює, коротше кажучи. І у нас 220, повноцінний 220, 6 кВт, 6,5 кВт.
Если по 380 7-7,5 кВт. Значить, повноцінно воно працює. Якщо нам потрібно запитати все ж таки двигуни 380, ми вимикаємо, вмикаємо 400. І оця розетка у нас працює 380 вольт, 400 вольт видає. Ну, как би от такі нюанси именно цього значення. Коли воно все гуртом, починаються проблеми. Далі, по двигуну. Двигун на самом ділі доволі шумний. Хоча по тому, що пишеться децибели, ну, я вважаю, що вони не відповідають. Тут написано. А ну, що ж тут написано? 96 ось, 96 децибел. Ну, повірте, я бачив, така сама наклейка у нас була на бензиновому двигуні. Він набагато тихіший, теж 96. Ну, якби ви розумієте, що, ну, це все відносна штука. Шумний, але він продукує доволі якісну енергію і, скажімо так, витримує навантаження доволі дебелі. І в свою чергу він доволі економний. Бак тут всього 11 літрів і вистачає на 20 годин праці під навантаженням. По потужності двигун 18 кінських сил. По видачі 220 вольт у нас 6-6,5 кВт. Ну, це там номінальні, максимальні. І по 380 7-7,5. Ну, це повноцінна напруга йде именно, от, що кіловати пишеться, те і є. Бо отут є, получається, при навантаженні вимірює потужність, який поток видає, то, ну, тяне воно, чітко тяне. Той, що у нас був генератор з двигуном бензиновим, то він трохи не видавав ті 6 кВт, видно було, що йому це було сутужно. Ну, звісно, практика покаже. Поки що ми його починаємо юзати, ну, поки що подобається все, крім його шумності. Шумність, звісно, да, є таке. Ну, я вам скажу, що і не спішимо ми щось тут міняти. Отакий глушничок. Тарабани він сюди ось вниз. Та і все. Отакий акумулятор стоїть, стартером заводиться. Чотенько, все м'ягенько. З півтичка. Ну, коротше кажучи, отакий апарат. Вважаю, що цікава інформація. Хто зараз цим озадачується. Тож дивіться, користуйтесь, кому буде воно все цікаво. Так, колеги, сьогодні у нас доволі продуктивний день, і на сьогодні закриваємо питання з горохом і будемо знати точну вагу, яку ми змолотили в цьому році.
Так, ладно, на ріпак чекаємо ще ціну. Ще трошки чекаємо, так як ще має піднятися. Ну, хочеться в це вірити. А по гороху закриваємо питання. Тож грузимося, і буде видно, скільки ми намолотили. Так, діло зроблено. Бодя. Не дуркуй. Так. Ну що, тема гороха закрита. Їде на переробку. Ну, а ми що? Ми рухаємося вперед. Кому цікаво, слідкуємо, кому сподобалось, подобаєчка. І з нами буде цікаво.